Сьогодні погода прям як зимня. Всі времена года за один день, можна сказати. І сонце, і сніг, і вітер. По десять раз на день помінялося. Вечірком вроді так непогано, якби не вітер, звісно, було б взагалі замечательно. То випустив. Так, ловкенько пасуться, вже допасюють. Вчора ввечері понакривав. Хоч мішками, думаю, там молоді деревця, що посадив оце. Може, не попримерзають, бо почки вже почали розпускатися. Ну, сьогодні, мабуть, ночі морозець буде. То так, дві ночі потроху в районі ноля, не сильно. А сьогодні, мабуть, надує холоду. Буде капітально. Опять вітер піднімається. Ще, ще минут п'ятнадцять і будемо закруглятися.